У школах скасували навчання, тролейбусів курсує вдвічі менше. Місто Рівне та область оговтуються від ракетних обстрілів. Ворог наніс 15-й ракетний удар по Рівненщині. Крім об'єкту інфраструктури, постраждали 9 приватних осель і один багатоквартирний будинок. Який стан справ у регіоні, далі розповість Павло Невесенко.
Європа, значить, відродила нового Гітлера. Гітлер так не поступав з людьми, з населенням. Воював армія з армією воювала, да? Значить, а тут в мене слів немає робити.
Такі красномовні слова говорить мешканець будинку, що поблизу об'єкту енергетичної інфраструктури у Рівному. Туди вдруге влучила рашистська ракета. Чоловік каже, у момент влучання був не у будинку. Внаслідок обстрілу у домівці Романа пошкоджене вікно.
Там рама лопнула. Тобто, значить, там, коли того разу шклопакет лопнув, да, то зараз тільки рама лопнула, тобто, значить, ремонту не підлягає. Це в коридорі теж таке саме, значить, зараз буде міняти.
Інші мешканці будинку не на камеру зізнаються, теж зазнали пошкоджень. Кажуть, було дуже страшно, бо дехто в момент вибуху був у будинку.
Знаєте, насправді я завжди думала і вірила. <laughs> Виявляється, це все неправда. Дважды в одну воронку. Ну, є ж така фраза, да? Никогда ничего не попадает. Виявляється, попадает.
Це вже 15-й ракетний обстріл Рівненщини з моменту повномасштабного вторгнення. Крім об'єкту інфраструктури, пошкоджень зазнали 9 приватних осель та один багатоквартирний будинок.
Набираємось терпіння, розуміємо, що саме на хаос сподівається ворог, але в нього немає шансів. Крім енергетики, постраждали ще станції передавання сигналу, саме мобільний зв'язок, інтернет, тому що були також знеструмлені. Але всього-навсього близько 10% від 900 станцій, які є по області, були знеструмлені.
Внаслідок терористичного удару вчора, 15 листопада, без електроенергії залишилося понад 90 тисяч споживачів, повідомляють енергетики. Зусиллями останніх та аварійних служб вдалося відновити електроенергію в регіоні. Втім, і без стабілізаційних відключень електропостачання не обійтись. Це залежить від ремонтних робіт та складної ситуації з енергетикою по Україні.
Станом на 2:35 ночі електропостачання було відновлене вже всім споживачам Рівненщини, але о 5:30 ми були змушені застосовувати графіки стабілізаційних відключень, і ці графіки будуть застосовуватися у нас в області і в місті Рівному, доки не буде завершено ремонт на об'єктах, які постраждали внаслідок терористичних атак.
Рух у деяких мікрорайонах ускладнений, не працюють світлофори, тролейбусів курсує вдвічі менше. Енергетики вкотре наголошують економити світло, аби не перезавантажувати енергосистему України. Нагадаємо, вчора по Україні було випущено 90 ракет, 70 збило ППО. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.